Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, все стандартно, три карти, три можливості вибрати свою карту. І вибираємо перший, другий, третій варіант. Хочу вам подякувати за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за те, що ви цінуєте мою роботу. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Десяточка мечів. Ви знаєте, щось, ну, це неприємна карта, це дуже болюча карта, це може бути дійсно щось до кінця, робота, якась ситуація. Один позитив, що якась ситуація може прийти до кінця, але цей кінець буде все рівно болючий. І я завжди згадую, коли ця карта випадає, краще кінець, страшний кінець, ніж страх без кінця. Розумієте, от краще на цьому і закінчаться ваші страхи, закінчаться ваші переживання, закінчиться щось недобре. Розумієте, тому що до цієї десяточки ще треба дойти. У вас тут був шлях до цієї десяточки, саме ця ситуація. І ось саме сьогодні ця ситуація страшна закінчується. Це єдиний позитив цієї карти. Ось. А там вже як у вас піде, як ви собі настрой зробите. Це, я вже сказала, це може бути кінець роботи, хтось розлучиться, хтось розійдеться і тому подібне. Навіть сварка йде про цій карті. Карта номер 2. Тут у нас король жезлів. Це мужчина. Можливо, у вас сьогодні головну роль зіграє мужчина. Це може бути ваш шеф, це може бути ваш чоловік, це може бути ваш сусід. Людина, яка готова вам допомогти, людина, яка дуже вплине на вас. Наприклад, на ваші рішення вплине, на ваші якісь вподобання вплине. А ось ви завдяки цій людині можете просто прийняти якесь рішення. От довго не могли прийняти, а от сьогодні зможете. Хтось познайомиться з такою людиною, хтось отримає якусь допомогу, наприклад, просування по, як це називається, по робочій лінії. Ось, у когось дійсно буде якісь тралівалі з шефом, наприклад. У когось дійсно знайомство відбудеться таке, знаєте, еротичне, скажімо так. В принципі, день який у вас сьогодні? Активний день, креативний день, тобто ви будете чимось зайняті, організацією якихось справ.
якихось свят, якогось проекту будете організовувати. В принципі, день такий, знаєте, можете і по сходинці піднятися вверх, а хтось отримує дійсно хорошу роботу. Карта номер 3. <clears throat> Тут у нас старший аркан місяць, і я би сказала, це карта обману. Будьте обережні. По цій карті можна дуже легко людей обманути. Тобто представити вас, ну, якийсь проект вам запропонувати, або, ну, я би сказала, що вам тут інтуїція підкаже, що хтось вас обманює, хтось вас хоче обкрутити. Тут навіть, ви знаєте, страх вийти з комфортної зони. Наприклад, ви працюєте на якійсь роботі, так, вам там не зовсім подобається, але ви собі так рахуєте, що це стабільна робота, що це більш-менш щось те, що мені підходить. В принципі, не треба далеко їхати, не треба заморачуватися, так, зарплата маленька, так, вона нестабільно виплачується, розумієте? І тут страх щось міняти у людей. Якщо ви чоловік, а ви можете познайомитись з загадковою жіночкою. Ось, вона буде як магнитом вас притягувати, але й водночас лякати. Ось якось так. Ця карта, вона притягує, вона і лякає. Ось, якась непрозора ситуація у вас сьогодні буде. Ось якось так. Хтось хоче вас підсидіти, обманути. Теж. Гаразд, мої дорогенькі, гарного вам мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!